Ніч на 23 вересня на Сумщині минула тихо. Втім, протягом минулої доби окупанти скаженіли, обстрілявши 10 прикордонних громад Сумщини – Шалигінську, Великописарівську, Білопільську, Краснопільську, Зноб-Новгородську, Есманську, Хотінську, Юнаківську, Середино-Будську та Миропільську. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Поранено 4 цивільних мирних мешканців, пошкоджені загалом 2 десятка будинків та 7 автомобілей. Пошкоджено і 2 підприємства, школа, садочок та сільський будинок культури. Уламками російських снарядів вбило курей. У громадах були пошкоджені лінії електропередач. Втім, наразі електропостачання відновлено. По Білопільській громаді окупанти опівдні випустили по селу Волфине 13 мін. Внаслідок цього загорілися склади з зерном на місцевій фермі. Гатили окупанти і по Великописарівській громаді, випустивши 26 мін по будинках мирних жителів села Їздецьке. Снаряди розривалися посеред вулиці, розбиті 7 хат, а 6 автівок, які були припарковані поблизу будинків, не підлягають ремонту. Одна жінка поранена, їй надали допомогу. Також були пошкоджені електромережі. 3 села громади кілька годин були знеструмлені. Втім, наразі електропостачання відновлено. Зазнала руйнувань Миропільська громада. Після 16-ї години від рашистів прилетіло 120-міліметрові 9 мін. Вибухами знову пошкоджено майно мирних мешканців. Побиті шибки, паркани, стіни хат і господарських приміщень. Уламками на одному з подвір'їв вбило курей. Серед людей, на щастя, постраждалих немає. Окупанти випустили 18 снарядів по прикордонним селам Хотінської громади. Від вибухів постраждали 2 жінки та чоловік у самій Хотіні. Усі цивільні мешканці громади наразі у лікарні. Мають вогнепальні поранення, переломи кінцівок, мінно-вибухові травми та осколкові ураження. Також в результаті обстрілу з російських сіл Гордіївка та Ніколо-Дар'їно пошкоджено місцеве підприємство, приватний будинок та 2 автівки, повідомив Дмитро Живицький.